Продукти, які допомагають знизити артеріальний тиск. Всім вітання! Всі, напевно, знають, що харчування відіграє величезну роль у профілактиці серцево-судинних захворювань, а отже, може мати значний вплив і на запобігання підвищеному артеріальному тиску. Понад 1 мільярд людей у світі мають підвищений артеріальний тиск, а ще більше людей не знають про свій стан і не лікуються. Нагадаємо, що нормальним рахується тиск не більше 130 на 80 мм ртутного стовпчика, хоча в деяких країнах можуть бути прийняті більш високі відмітки, але тим не менш дуже багато наукових даних про те, що ідеальний тиск не більше, ніж 120 на 70. А 130 на 80 – це такий допустимий показник, і якщо тиск піднімається вище, то кожні 10 мм ртутного стовпчика подвоюють розвиток різних серцево-судинних захворювань. І це не лише інфаркт і інсульт, а це і фібриляція передсердя, це падіння гостроти зору, це ниркова недостатність і порушення потенції, і багато інших проявів. І якщо ви бачите, що у вас підвищений артеріальний тиск при вимірюванні, але вас нічого не турбує, то вас це не повинно заспокоювати. Ключову роль у профілактиці та контролі високого кров'яного тиску відіграє також і харчування. Вживання продуктів, які містять поживні речовини, може позитивно впливати на артеріальний тиск, а продукти з високим вмістом калію і магнію допомагають його контролювати. Ми підготували для вас список продуктів, які допомагають знижувати артеріальний тиск, але, звісно, не варто розраховувати, що це якийсь чудовий набір продуктів, який можна вживати і буде абсолютно нормальний артеріальний тиск. Ні. Це, скоріше за все, додатковий захід, який допоможе вам зменшити вживання препаратів і допоможе в тому випадку, якщо ви почали щось робити для того, щоб нормалізувати артеріальний тиск. І перший продукт – це чорниця і полуниця. Механізм їх дії приписують вмістом антоціанів. Це такі антиоксиданти, що покращують функцію судин, але ці ягоди не варто вживати людям, схильним до алергії. Другий в списку – це банан. Вони мають високий вміст калію, а збільшуючи споживання калію, ми зменшуємо вміст натрію, який затримує воду, тобто зменшується затримка води в організмі. Далі, буряк. Механізм дії полягає у тому, що буряк має у своєму складі речовини, які розширюють кровоносні судини. Далі чорний шоколад з вмістом какао не менше 80%, який теж треба включати в раціон. Він містить флавоноїди, які покращують кровообіг, але треба бути обережним тим людям, які мають зайву вагу. Наступне – це ківі. Він багатий на вітамін С і антиоксиданти, які також знижують артеріальний тиск.
Далі гарбуз, цільнозернова вівсянка, сочевиця, зелені листові овочі, часник, ферментовані продукти, це кисла капуста, квашені помідори, огірки і таке інше, натуральний йогурт, гранат, цитрусові, жирна риба, томатний сік, а також ви можете додати прийом натуральних препаратів, наприклад, Arteroval ULTRA. Це засіб для регулювання артеріального тиску на основі рослинних екстрактів. Окрім того, він підтримує здоров'я серця та судин, нормалізує їх роботу і зменшує ризик розвитку ускладнень. Він містить екстракт цибулин чеснику, який знижує кров'яний тиск, покращує еластичність стінок судин та зменшує рівень холестерину в крові. Екстракт кореня кульбаби підтримує здоров'я серцево-судинної системи, регулює артеріальний тиск і зменшує запалення в організмі. Наступний екстракт виноградних кісточок. Він містить поліфеноли, що допомагають розширювати судини та забезпечують стабільний кров'яний тиск. Екстракт трави люцерни. Він розширює стінки кровоносних судин та посилює кровообіг, що позитивно впливає на рівень артеріального тиску. Екстракт кореневища куркуми. Цей екстракт значно поліпшує кровообіг, гальмує утворення бляшок на стінках судин та нормалізує артеріальний тиск, що дуже важливо для правильної роботи серцево-судинної системи.